Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас тижневий прогноз з двадцять сьомого листопада по третє грудня. Подивимося, як будуть розвиватися у вашому житті події, які для вас будуть підказки. Одна карта – це на один день. Буде сім карт. І так, розпочинаємо. Перша карта – це карта ключ. Ви знайдете відповіді на якісь хвилюючі вас питання. Ви зможете досягнути певних результатів. Можливо, були якісь певні проблеми, якісь невдачі, ви не знали, як вирішити цю чи іншу проблему, то тут ви матимете гарну змогу вирішити питання і знайти ключ до своїх, до вирішення своїх проблем. Наступна карта – це карта е, кільце. Карта говорить про те, що, можливо, в когось будуть заручини, освідчення в коханні, хтось отримуватиме шлюб, в когось буде ухвалення якихось важливих рішень, якісь переговори, підписання якихось важливих паперів, якісь будуть певні м, обов'язаності в цей період для кожного. От якийсь такий важливий буде досить день, де потрібно буде проявити впевненість в собі, сміливість і відповідальність якусь взяти на себе. Карта дерево говорить про те, що буде досить такий благоприятний розвиток подій, може вказувати на те, що ви обдумуєте всі свої дії, продумуєте будь-який розвиток ситуації у вашому житті. Також карта говорить про те, що про зв'язок із рідними, з близькими. Можливо, ви з сім'єю проведете якийсь час, можливо, будете обговорювати якісь події з своїми, із своєю сім'єю, будете радитися про якісь певні події. Наступна карта – це всадник. Всадник говорить вам про отримання якихось новин, про, можливо, до вас гості якісь завітають, якісь будуть досить важливі звістки, яких ви давно очікували. Також це може бути людина, яку ви давно не бачили, але людина, якій ви будете дуже і дуже раді. Наступна карта – карта зірки. Тут, тут вам проявити потрібно більш сміливість, впевненість в собі. Говорить також про вдачу, яка вам посміхнеться, і про те, що ви взяли вірний шлях в своєму житті, вірне направлення взяли. Взагалі ця карта дуже добрий знак, яка говорить про те, що у вас обов'язково все вдасться в цей день, що ви собі запланували. Наступна карта – це карта Лілії. Карта Лілії говорить про, про хороші такі перспективи, які на вас очікують. Все, що ви планували, вас вдасться досягнути. Карта говорить про якусь певну вдачу, яка вам посміхнеться. Про те, що, можливо, ви десь проявите якусь таку ізобретательність, щось такого плану буде виникати. Карта говорить, що ваші думки такі чисті, світлі, у всьому матимете такий позитив, у всьому будете чесні, справедливі, і ви зможете досягнути гарних результатів. Знаєте, можливо, якихось певних, якісь певні, можливо, чудесні такі події будуть у вас виникати в цей, в цей період, в цей день. Наступна карта – це карта Клевер. Карта Клевер говорить про вдачу, говорить про якесь таке радісну подію у вашому житті, про якусь таку несподіванку, приємну несподіванку, про якийсь, можливо, прибиль у вашому житті, яку ви отримаєте в цей період. Карта говорить про надходження якихось, можливо, фінансових, фінансові якісь можуть бути поступки, поступлення. Також карта говорить про те, що, знаєте, про таку якусь вдачу і гарний розвиток подій у вашому житті. Дивіться, от підвівши підсумок, можу сказати, що тиждень взагалі пройде для вас досить непогано. На вас чекає вирішення ваших питань. Карта говорить про те, що у ваших питаннях, які вас так хвилювали, проблемах, вже є вирішення проблеми. І головне над цим активно попрацювати, і все вас вдасться. Також карти говорять вам про те, що може бути освідчення в коханні, в когось в цей період може бути шлюб, в когось якісь заключаться будуть договори, можливо, хтось роботу шукав, ви її обов'язково знайдете, і вдасться якийсь договір там заключити і так далі. Карта говорить про якесь певне спілкування, яке принесе обом сторонам гарний результат. Також карти говорять про те, що ви взяли вірний шлях на своєму житті і робите все для того, щоб покращити своє життя у майбутньому. Також карта говорить про спілкування з вашими рідними, з вашими близькими. Можливо, буде гарне якесь обговорення якоїсь майбутньої події. І ви будете проводити час із своїми рідними, своєю сім'єю. Також на вас будуть чекати гарні новини. Карти говорять не просто про новини, а про швидкі новини. Карта говорить про бистрий розвиток подій, стрімкі якісь переміщення, можливо, будуть гості, гості, яких ви давно не бачили, якісь, можливо, нові починання, якісь нові знайомства, які вам дадуть гарний результат. Наступні карти – це зірки, які говорять про здійснення ваших мрій, про досягнення ваших цілей, про те, що ви вірний шлях взяли і у вас обов'язково все вдасться. Також карти говорять ну, скажімо, про якісь гарні перспективи в вашому житті, про якісь, можливо, з'явиться людина, яка вам зможе допомогти у вирішенні якихось питаннях, про якісь, можливі, чудесні такі моменти, які можуть виникнути у вас в житті. Карта говорить про якусь певну страсть, про те, що ви будете активно проявляти е, свої почуття. І, знаєте, так будуть розвиватися якось активно дуже події, накаляться якось будуть події. Карта говорить про те, що вищі сили вам будуть посміхатися. І на кінець тижня випадає карта Клевер, яка говорить про те, що на вас буде очікувати якісь радісні події, якісь несподіванки, якась вдача, якийсь прибуток, якийсь прибуток для вас буде неочікуваний. У вас все вдасться, може здійснитися якесь заповітне ваше бажання. День, взагалі тиждень прекрасний. Все зможете вирішити, якщо якісь проблеми й були, вони вам будуть під силу, будуть гарні, приємні, світлі моменти. Вам все під силу, проявляйте себе і не бійтеся, все вдасться. Гарні новини, швидкий розвиток подій, вирішення ваших проблем, здійснення ваших бажань і гарний розвиток подій. Якісь такі певні моменти, де ви просто будете щасливі, задоволені всім, як відбувається все в вашому житті. Не завжди випадають такі гарні карти на тиждень. Но цей тиждень обіцяє бути приємним. Я бажаю всім вдалого тижня, хай все у вас вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!